Друзі, всім привіт! Останнім часом я думаю про те, які нові теми мені знімати відео. Тому відео на цьому каналі виходять трошки нерегулярно, але я думаю, що як тільки я нащупаю якусь тему, на яку мені буде цікаво багато знімати, обов'язково будуть відео з'являтись більш регулярно. І ще раз welcome назад на мій канал. Підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Сьогодні я хотіла поговорити з вами на тему дружби. Люди в коментарях писали і питали мене, як я знаходила друзів в Америці. Тому сьогодні я збираюсь про це розказати і розказати про те, як я соціалізувалась і як я знаходила друзів після свого переїзду в Америку. Я переїхала сюди два роки тому, і коли я виконала всі такі обов'язкові моменти після переїзду, подалась на усі документи, оформила усі собі документи, страховки, права і так далі, знайшла роботу, знайшла житло. У мене стало питання, ем, з ким мені <laughs> спілкуватись і як мені знаходити собі компанію. Тому що я вважаю, що для того, щоб почувати себе комфортно і щасливо за кордоном, обов'язково треба мати своє коло спілкування, треба мати ем, друзів або хоча б знайомих людей, з якими ви зможете проводити час. Тому що еміграція може бути дуже самотнім, а, важким процесом, тому не треба собі ускладнювати його ще більше і не треба ізолювати себе від інших людей. Це дуже-дуже важливо. Іноді, я не знаю, якщо б в мене тут не було друзів, якщо б в мене не було тут кола спілкування, я би поїхала кукухою, я серйозно. Перейдемо до того, як же я шукала друзів, коли я сюди приїхала. Перший і найпростіший спосіб – це шукати їх через українське ком'юніті. Зараз за кордоном дуже багато українців, і зазвичай в них є або телеграм-канали, або фейсбук-ком'юніті. У нас, наприклад, в місті, там, де я мешкаю, є прямо українська організація, яка допомагає людям, які приїхали. Дуже багато українців і дуже багато активних українців, і є українські заходи. В цій організації навіть є можливість е, залучитись як волонтер і допомагати їм з організацією якихось заходів, з організацією мітингів. От я ходила нещодавно а, як волонтер на мітинг, і так далі, і так далі. Коротше, залучатись в спілкування з людьми, а, в яких у вас є спільний досвід, а саме які також приїхали сюди із України. Наступний пункт, як можна ще познайомитися з людьми, це дейтинг-додатки.
А саме Bumble Friends. Коротше, є додаток Bumble, і він взагалі для дейтингу, але там є режим пошуку друзів. Тобто ви там реєструєтесь, заповнюєте про себе анкету, і ви спілкуєтесь з людьми виключно е, з позиції дружби, з позиції знайти собі неромантичні стосунки. І там дуже багато людей. Але цей спосіб може працювати лише на дівчат, так як мені казали деякі хлопці, що для хлопців це трошки дивно знайомитись з іншими хлопцями на додатках. Але для мене, як для дівчини, це було цілком прийнятно, і насправді я познайомилась так з багатьма людьми, саме з цих додатків. Головне не розтягувати спілкування на дуже довгий час у переписці, і після того, як ви хоч трошки поспілкувались, краще а, проявляти ініціативу і звати цю людину а, кудись сходити, щось зробити разом. Можна шукати собі друзів по інтересах. Наприклад, ви обидва. А, наприклад, я от останнім часом багато граю в теніс, і завдяки цьому тенісу а, мені легше також соціалізуватись, тому що ти можеш сказати людині: пішли грати в теніс, да? Або, коротше, якщо у вас є якісь хобі, от ви можете за допомогою цього також, за допомогою додатку, знаходити собі друзів е, спеціально для проведення часу якимось е, особливим чином, якимось спільним хобі. Також я помітила, що мені легше побудувати дружні стосунки і мені легше знайомитись з, також з іншими мігрантами. Тому навіть в цих додатках легше е, якось все йде. Ну, щонайменше, це просто мій досвід. Все легше йде також з іммігрантами. Тут, наприклад, в Америці це багато е, людей з Південної Америки. Тому в мене дуже багато зараз латіна е, друзів, тому що трошки менталітет не такий, як у американців. І також ви можете зблизитись за рахунок того, що ви нещодавно сюди переїхали, у вас різні культури, у вас різне сприйняття цього світу. І ви можете також за рахунок цього дуже класно з людиною поспілкуватись і зблизитись. Ще лайфхак: треба казати людям, що ти активно шукаєш друзів. Тобто, коли ви знайомитесь з новою людиною, треба казати їй, що от я нещодавно переїхала, переїхала, і я шукаю коло спілкування, шукаю друзів, подружок і так далі. І люди будуть вас знайомити зі своїми друзями. Тобто, якщо вони знають, що ви класний, і ви шукаєте друзів, і ви їм подобаєтесь, частіше за все вони вас познайомлять зі своїми друзями. І навіть якщо з цією людиною, з якою ви почали спілкуватись, ізначально нічого не склалось, ви можете з її друзями І по моєму досвіду не завжди складаються дружні стосунки. Навіть якщо, типу, все окей, вам окей спілкуватись, вам окей проводити час разом, це не завжди переростає в дружбу, тому ваша задача – це познайомитись з якомога більшою кількістю людей і потрошки відсіювати, відсіювати і спілкуватись. І таким чином у вас відсіються саме ті люди, які потенційно можуть стати вашими близькими друзями. По суті, це те ж саме, що відбувалось натуральним шляхом, там, де ви жили все своє життя. От ви пішли в школу, ви ж не дружили з усіма там тридцятьма дітьми в своєму класі. Ні, ви там дружили там з якоюсь кількістю. Потім ви пішли там в університет, те ж саме відбулося в університеті. Тобто відбувається це от відсіювання, це абсолютно нормально, це не значить, що вам треба хвататись за кожну людину. Просто треба знайомитись і проявляти свою зацікавленість. А як це робити далі, я трошки про це розкажу. І бути готовим до того, що, можливо, з цією людиною у вас не вийде побудувати прям якісь стосунки, але вона може вас також з кимось познайомити. Також це може бути корисно для вашого нетворкінга, знайти потім так собі роботу, поміняти роботу і так далі, і так далі. Коротше, це дуже-дуже корисна якість знайомитись з новими людьми. Я знаю, що це дуже-дуже стрьомно. Ви не думаєте, що я такий собі екстраверт, якому це дуже легко дається, тому що це не так. Але життя змушує нас змінюватись і змушує адаптуватись. І коли ти приїжджаєш за кордон, коли ти приїжджаєш е, один, так чи інакше тобі треба адаптуватись. І моя адаптація заключалась в тому, що мені треба було стати таким трошки екстравертом, і мені треба було йти і представляти <laughs> себе незнайомим людям, і це було дуже страшно. Це і зараз, насправді, трошки буває страшно. От нещодавно мене привели на вечірку, на якій я не знала нікого, окрім людини, з якою я прийшла на цю вечірку. І в якийсь <laughs> момент ця людина кудись зникла. І я себе знайшла в ситуації, коли я навколо людей, я не знаю, які не знають мене. Це ще вечірка була у когось вдома. В Америці це дуже популярно. Позвати просто купу людей до себе додому, на задньому дворі там, типу, якесь барбекю, жива музика, щось, коротше, відбувається. І все, що я могла зробити, це посміхатись людям, казати «хай», представляти себе, сказати, робити компліменти і так далі. І таким чином з кимось познайомитись. І я так з кимось познайомилась на цій вечірці. Переходь, <laughs> повер... Це відео трошки хаотичне, але мені здається, що таку складну тему, як стосунки між людьми, неможливо просто запхнути в якусь чітку структуру. Тому це відео буде трошки хаотичним. Вибачте, я шукаю свій е, стиль ведення <laughs> цього YouTube каналу. Також е, є варіанти, це Facebook. На Facebook є різні групи по інтересах. Наприклад, якісь книжкові клуби, або якісь клуби творчості, або є просто дівчачі групи на Facebook, там, де дівчата шукають дівчат для якогось там веселого проведення часу, щоб кудись разом ходити і так далі, і так далі. Коротше, реально так люди знайомляться. Також, ще якщо у вас є собака, це також вам а, полегшує життя на сто відсотків, тому що коли у тебе є собака, до тебе автоматично йде набагато більше уваги, до тебе люди йдуть самі, вони питають щось про твою собаку, можна піти гуляти в собачі парки, знайомитися з іншими собачниками. Коротше, мати собаку – це прям бути в якихось, в якійсь окремій такій субкультурі, там, де всі між собою спілкуються. І, коротше, на цьому дуже легко зав'язати якесь спілкування. Дуже важливий у цій усій справі це mindset, і він має бути відкритим. Тобто ви маєте бути відкритими до нових людей, ви маєте розуміти, що це окей робити перший крок, і це окей самим назустріч, і самим, самим підходити до людей, і знайомитись, і так далі. В Америці більшість людей дуже відкриті і friendly. А, ну, відкриті до знайомств, не відкриті в плані того, що ви можете питати їх якісь особливі особисті питання при першій зустрічі, але вони відкриті до того, щоб трошки з вами поспілкуватись. Не треба весь час дивитись свій телефон. Наприклад, ви заходите в кімнату, де є якісь для вас незнайомі люди, не треба закриватись, оборонятись і дивитись свій телефон. Спробуйте навпаки усміхнутись їм, представитись їм. А вони будуть вас, скоріш за все, питати, звідки ви, тому що це просто база, як тільки вони почують ваш акцент, це почнуться питання: ой, а звідки ти, коли ти приїхав? І цей діалог – це дуже класна можливість познайомитись з людиною і дуже можли-, класна можливість сказати про те, що ви нещодавно переїхали. Ще, до речі, в Америці є така тема, як Runners Clubs, типу клуби бігунів. Це для людей, які люблять бігати. Я не з цієї групи людей, але я чула, що так реально люди знайомляться і знаходять не тільки друзів, але й просто кохання всього свого життя. А, коротше, люди, які люблять бігати, пошукайте свої локальні ці Runners Clubs на Facebook, я так розумію, це якісь групи. Спробуйте долучитись до цього, і реально а, так люди соціалізуються.
В Америці дуже популярні small talks, і це дуже така велика справа тут. Коротше, з вами будуть хотіти розмовляти незнайомі для вас люди. Просто через вічливість, просто люди люблять поболтати про якісь е, дурниці. Я цього дуже довго не розуміла, і мене це абсолютно просто бісило, тому що я не знала, як розмовляти на різні теми зі small talk ів. Окей? Тому що в моєму житті спілкування, воно було по якомусь конкретному предмету. Типу, ми спілкуємось на якусь конкретну тему, ми спілкуємось глибоко, ми в неї заглиблюємось, мені має бути реально цікаво з тобою розмовляти, щоб я з тобою розмовляла. Чи має бути реально привід для розмови. В Америці просто забудьте про це. Привід для розмови — це просто те, що дві людини в одному місці в один і той час. Це значить, що ви маєте про щось говорити, і люди тут люблять про щось таке говорити, наприклад, про погоду, про їжу, про речі, про вихідні, про якісь дурниці, про собачок, про котиків, про птичок. Просто про якусь повну дурню. І мене настільки це бісило, тому що я ніколи не розуміла, як підтримувати діалог в цих вонючих small talk ах. Типу, small talk — це такий самий перший рівень комунікації, який, на жаль, доводиться проходити багато разів. Так ось, що мені, коротше, допомогло, це задавати follow-up питання. І в цьому мені допомогла моя вчителька англійської мови Настя. Привіт, якщо ти дивишся це відео. Ми з нею тренували follow-up запитання для підтримання цієї розмови. Тобто, наприклад, ви когось питаєте: "Привіт, як справи?" Людина каже: "Класно, тільки повернувся додому після вихідних". І ви питаєте: "Ой, клас, чим ти займався на цих вихідних?" Людина каже: "Я їздив до бабусі на город". Такий: "Блін, я так люблю городи, в моєї бабусі такий на Житомирщині класний був город". І вас питають: "О, так ти з Житомирщини?" Такий: "Да, типу, Житомир номер один, саме класне місце". І людина така каже: "Да, ти знаєш, я якось їздив в Житомир", і все. Типу, ви задаєте якийсь follow-up питання, типу, щоб підтримати розмову, і далі воно все розкривається само по собі. Не треба цей small talk переводити в якісь дуже серйозні, важкі теми. Коли вас питають, як у вас справи, не треба насправді розповідати, як у вас справи, а це, як би це не звучало жахливо. Тому що як у вас справи, мають знати е, ваші близькі, е, друзі, кохані, родина і так далі, люди, яким ви довіряєте. А коли вас просто питають "Hi, how are you?", е, ніхто не хоче знати насправді, як ви. І це просто така, типу, дежурна фраза, на яку просто треба казати, що все окей.
На жаль. Взагалі, це така цікава тема. Мені здається, що я можу зняти окреме відео про small talk і про те, на які теми розмовляти, тому що для мене це був такий найбільший бар'єр, і в мене це викликало найбільший ступор. Друзі, я сподіваюся, що це <laughs> відео було для вас корисним. Якщо у вас залишились якісь питання, або якщо ви вважаєте, що треба знімати другу, третю частину, або, може, заглиблюватись в якісь більш специфічні моменти, будь ласка, напишіть це мені в коментарях. І навіть якщо просто у вас немає питання, але ви хочете підтримати цей канал, ви можете написати коментар у підтримку цього каналу. І не забувайте ставити а, вподобайки, підписуватись, якщо ви ще цього не зробили. Всім пока!